124, 112, 123, 113, 117, 116, 112, 119, 102, 100, 101. Так, тут плівка 350, 95, 103, 162, 160, 150, 128, 137. Так, стойка 100, 125, крило 134, 150, 131, 164, 163, 119 капот, 106, зрозуміло. 97, 120, 97, 98. Так, троечка. 109, 111, 113, 92, 104, 119, 115. Багажник 112, 134, 132. Гума 205, 60, R16, 96, RXL. Extra Load, Nokian Tires. Nordman. Так, а де дата виробництва? Не бачу. Диски гальмівні нормально, колодки є. Гумопротектор хороший. Передні диски вироботки майже немає. Радіатори в нормі. Отже, крило і дверка трошки, зовсім трошки. Або лак, або фарба. 205, 60, R16. Це все зрозуміло. Де дата виробництва? Ага, 25-й тиждень 19-го року. Це зрозуміло. Ну, непогано для 2014 року. 280 тисяч пробігу, 1,6 дизель. 10 тисяч без долара.